Добрий ранок. Наразі настав час для нашого ранкового гостя. І я вітаю пана Володимира Короленко, представника Департаменту охорони здоров'я Київської обласної адміністрації, який детально ознайомить нас з поняттям телемедицини. Добрий ранок. Тож, що це таке і в чому суть цього напряму медицини?
Доброго ранку. Дякую за запитання. Телемедицина – це, е, власне, не якась окрема медична наука, це спосіб надання медичної допомоги. І він дуже актуальний там, де вирішальним фактором надання допомоги є відстань. Тоді, коли люди е, проживають у віддалених місцевостях, в сільській місцевості, у нас є також і гірські місцевості, куди е, спеціалізована допомога, ну, на жаль, не може доїхати або е, є коштовним зворотній переїзд пацієнта до лікаря. І тоді на допомогу приходять сучасні засоби зв'язку, і можна е, зробити першу діагностику, запідозрити е, більш компетентно можливі негаразди зі здоров'ям вже на спеціалізованому рівні, і тоді при потребі е, направити до лікаря-спеціаліста або до обласного центру, або і до столиці, до е, закладу.
І таким чином зекономити кошти кожному е, громадяну. І коли на теренах України вперше почали впроваджувати таке нововведення?
Саме так, так. Ну, перше, почали системно впроваджувати у дві тисячі дев'ятому році, власне, не так давно, коли було укладено відповідні меморандуми і, власне, було започатковано так зване державно-приватне партнерство в цій галузі між Міністерством охорони здоров'я як представником держави і приватними компаніями ДТЕК і Київстар, Т С. І в тому суть була, щоб запровадити цю мережу з достатньо такими високошвидкісними характеристиками інтернету, зв'язку інтернетного, і надати можливість спершу, як в якості пілоту, ряду крупних клінік зробити перевірку такого способу надання допомоги. Власне, таку мережу було створено, але, ну, на жаль, поки що подальшого розширення її немає. І вона зараз на етапі початковому, так, власне, пілотного.
Тобто вона зараз на якому етапі? На початковому чи на етапі розробки?
На етапі пілотному, тому що вона фізично вже існує, консультації перші проводяться, от, але існує ряд проблем, от, які треба ще вирішувати для того, щоб запровадити її, власне, вже на загальнодержавному рівні.
Угу. Ви кажете про проблеми. Тобто, що потрібно зробити для того, щоб це нормально функціонувало?
В першу чергу виникають проблеми з правовим, ну, і етико-правовим забезпеченням. Чому?
Наприклад,
Чому вони виникають, власне? Тому що а, був у нас такий проєкт закону про е, телемедицину, от, але його, розглянувши в комітетах Верховної Ради, відправили на доопрацювання, і поки що він знаходиться на доопрацюванні своїх авторів. А проблем дуже багато, і перша проблема – це забезпечення е, конфіденційності інформації про пацієнта.
Дуже важлива проблема, тому що там, де між лікарем і пацієнтом є, ну, технічний посередник, зв'язок, і, безумовно, люди, які обслуговують цей зв'язок, які не є медиками, ну, стосовно яких не стосується поняття лікарської таємниці, то е, необхідно попереджувати, ну, можливі витоки е, конфіденційної інформації при її передачі через ці канали.
А, ну, я так розумію, що за кордоном це вже така постійна практика. А яким чином там люди справляються з подібними проблемами і на якому етапі е, там зараз е, телемедицина?
Ну, власне кажучи, телемедицина, вона дуже активно розвивається і має дуже широкий вжиток у всіх провідних країнах Європи, в скандинавських країнах, які, ну, власне, є одним із зразків надання медичної допомоги для нас. А також у провідних країнах Тихоокеанського регіону, в Австралії, Новій Зеландії, в Японії, також в Сполучених Штатах Америки. І справляються тим, що там, ну, власне кажучи, в цьому напрямку розвинуте законодавство, в тому числі про електронний документообіг і електронний цифровий підпис. Тобто є захист певної інформації. Також ті люди, які працюють, технічні працівники з цими мережами, вони також дають підписку законодавчо обумовлену про нерозголошення цієї інформації. Безумовно, це сприяє її збереженню цієї таємниці лікарської, яка при цьому є. Крім того, ну, що дуже важливо, це рівень технічного забезпечення. І безумовно, що при зростанні рівня технічного забезпечення буде зростати і, ну, можливість цього технічного і забезпечення і конфіденційності, в тому числі інформації. Тобто сам захист каналу зв'язку, шифрування і так далі.
Мені чомусь здавалося, що головною проблемою це якраз таки буде зв'язок, а виявилося, що це, що це законодавство. От чому я думала, що це буде зв'язок, тому що провести інтернет в якесь далеке село України, скажімо, ну, якщо це навіть Харківська, Київська область, це не так важко, а якщо це Закарпаття? Там, там навіть часом немає комп'ютера. І мені чомусь здавалося, що це буде основною проблемою. І вона виникне. От як, на вашу думку, її вирішувати?
Це наступна проблема технічна. <laughs> От. І е, є суть в тому, що для того, щоб забезпечити гарний зв'язок, особливо е, відеозв'язок, е, необхідно, ну, технічно це так звані синхронні канали, тобто це оптоволоконні волокна. Це, ну, ідеальний варіант, і він, ну, безумовно, досить коштовний. І тому, ну, не завжди, на жаль, зараз є.
А хто має виділяти на це кошти? Приватні компанії чи держава?
Ну, я гадаю, що найкраще було б в цьому випадку забезпечувати те, що, ну, з самого початку почалося – державно-приватне партнерство. Тобто, ну, власне кажучи, як кажуть, бізнес має бути соціально відповідальним, тому мають існувати певні програми, які будуть співпрацювати із державою, ну, на взаємовигідних, безумовно, засадах і сприяти розвитку і цієї дуже важливої частини наших соціальних відносин.
Як ви бачите користь телемедицини от для України, для майбутнього? В чому це буде проявлятися?
Я вважаю, що користь буде, скажімо так, двох видів. Перша користь – це буде користь найближча, тобто, ну, буквально найближчі десять-п'ятнадцять років. От як вам відомо, зараз до дві тисячі двадцятого року вся первинна ланка нашої медичної допомоги має бути переведена на засади сімейної медицини. І всі лікарі, які будуть надавати первинну допомогу, це будуть сімейні лікарі. На жаль, поки що ми можемо констатувати, що, ну, далеко не всі вони е, зразу так уже готові до того, щоб консультувати людей е, з патологією, наприклад, шкіри, нервової системи, е, деяких систем, там, внутрішніх органів, ендокринної системи, е, тобто ті, які потребують знань спеціальних, знань е, вузьких спеціалістів.
Угу.
Е, це е, приходить з досвідом. І цей досвід, ну, він теж не завжди зразу прийде до цих людей. Безумовно, це треба час, і телемедицина тут могла б допомогти через те, що, ну, е, сімейний лікар, знаходячись десь у селі, маючи більш-менш стабільний інтернет-зв'язок, не був би покинутий на призволяще і міг би е, поговорити, зв'язатися, влаштувати цей телемедичний консиліум зі спеціалістом за розкладом і е, дати людині максимально можливу допомогу. І другий – це віддалений е, ефект від телемедичної допомоги. Через що? Тому що ми таким чином забезпечили б те, що пацієнти, які змушені зараз їхати безпосередньо от на це консультування в обласні центри, до столиці, витрачати на це кошти, витрачаються кошти фахівців, які, ну, мають витрачати свій час робочий на прийоми. Це все буде, ці всі кошти будуть економитися через те, що економія там сягає, ну, від чотирнадцяти до двадцяти відсотків як мінімум.
Ну, тобто, кажуть, спочатку треба вкласти, а потім воно себе окупить, правильно?
Тобто це той варіант, коли е, здається, що воно вартісне, коштовне, але насправді воно дуже швидко, е, ну, дуже такій е, оглядній перспективі себе має окупити.
Може економити і держбюджет, і кошти кожного громадянина, правильно я розумію?
При грамотній постановці справи так.
Якщо так, от, якщо хтось зацікавився, я думаю, є люди, які зацікавились в цьому, є люди, які залишаються вдома, не можуть ходити, або ще можуть виникнути якісь проблеми. І от сьогодні, після нашого інтерв'ю, їм стало цікаво, як це робити. Що їм потрібно на сьогодні знати, або куди їм звернутися, або як вони можуть це питання просувати самі?
Ну, по-перше, люди, якщо ви маєте на увазі пацієнтів, то вони мають можливість користуватися тими можливостями, які зараз є. Ну, на жаль, поки що ця мережа діюча досить обмежена.
Хочу сказати, що з того, що могло б бути максимально доступним от уже найближчий час, це два напрямки. Перший – це телепсихологія, тому що, ну, доступний зв'язок, навіть скайп-зв'язок, ну, в принципі, при деякій мірі захисту і шифрування, міг би забезпечити нормальне телеконсультування в галузі психології і людям з проблемами відповідними надати допомогу. І другий напрямок – це теледерматологія. Ну, відомо, що зараз у нас проходить тиждень і місячник навіть боротьби з раками шкіри і з меланомою. сімнадцятого травня був день меланоми в галузях, в рамках євромеланоми такого проєкту. І Українська асоціація лікарів-дерматологів, Інститут Ольги Богомолець в співпраці з громадськими організаціями іншими. Вони провели цей день і виявили, що дуже велика кількість серед тих, хто звернулися, більше десяти відсотків людей вони мають рак шкіри або меланому. Це страшні хвороби смертельні. І рання їх діагностика, навіть до доїзду ще їх до обласного центру, де їх можуть вже так подивитися більш кваліфіковано, була б дуже актуальна на цей час. А для цього, ну, фактично і техніки не так багато треба. Треба, щоб в районному центрі був інтернет і електронний дерматоскоп.
Був інтернет.
Це не такий вже дорогий прилад. І все. І проблема почала б вирішуватися.
І зі сторони громадян теж інтернет і відеокамера, фактично, так?
Ну, фактично, громадяни навіть могли б приходити на консультацію до свого районного спеціаліста, до райдерматолога, тобто це вже набагато ближче, або навіть якщо забезпечити навчання відповідне сімейних лікарів, навіть і до свого сімейного лікаря в подальшому. Тобто це ще більше наблизить прямо до оселі, до їхньої.
Дякуємо, пане Володимиру, за таку цікаву інформацію. Будемо сподіватися, що у найближчому майбутньому ми не, не тільки наблизимось до Європи, а ще й наблизимось в якості обслуговування і медицині. Так, я сподіваюся на це.
Я теж.
Ваші, будь ласка, ранкові побажання нашим телеглядачам.
Ну, я хотів би побажати нашим телеглядачам в першу чергу міцного здоров'я і, по-друге, наснагу сьогодні, в інші дні, щоб ви завжди е, тримали в собі е, той вогник, який завжди відрізняє от нас усіх, нас усіх киян, е, щоб ми тримали е, себе на рівні у всіх наших проблемах і негараздах, що такі виникають, і навпаки, щоб сподівалися на краще. Так воно і буде. Як ми захочемо, так і буде.
Дякую вам, ваша посмішка та оптимізм надихає. Будемо сподіватись на наступну зустріч.
Дякую.
Будемо надіятися, що це буде раніше, ніж десять-п'ятнадцять років, як ви прогнозували.
Будемо сподіватися, будемо працювати над цим.
<laughs> Ми продовжимо наш ранковий ефір і далі ще буде цікаво. Залишайтесь з нами.